Якщо з тобою справу має Бог, часом залишишся один, не випадково, без вірних друзів, без підтримки слова, коли провалів буде більше, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, дістати із горіха, щоб ядро. Щоб ти й силу, й слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, ти неодмінно стрінешся із болем. Нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. Ти будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким, ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради, тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити. Його любов знов може воскресити і надихне тебе до нових змін. Будеш часом розгублений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш. Порою від безсилля аж заплачеш. Підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виллється рікою, застряне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, і ніч безсонна. Хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій.
Якщо й не так, то Господа плече під хрест твій безумовно легко ляже. Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, й допоможе у бідності й проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, з ним у майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Довірся Богу й благодать Творця хай діє в серці, й тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили й до щастя без кінця. Дорогою йди до перемог, хоч вітер злющий буде з ніг збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Амінь.